Всім доброго дня. Слава Україні. Ви ззаду сідайте, бо я вас не загубив.
Чекай, чекай, загубив, а я не видиш?
Запріг сьогодні таку пару коників. Дві кобилки п'ять років і два роки. Зліва лошичка, я казав, що запряжу, ще її наразі не продав. Приїхав, то попросили мене, треба повозити дрова. Їдемо по дрова, хочу показати, як вона йде. Я думаю, що вже і на поєдинок буде йти. Оу. Техніки коні нічого не бояться, якась машина ще їде, той корову ще вон сусід веде. Оу. Тррр. Все, помалу. Нема ні сів?
Гальму маєш. Гальму маєш.
Б'йо.
Дві там догоріти води, та їдеш відразу.
Я в курсі. Вона вже йде як, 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 як стара кобила.
Ту гойданку та й та й стіночку.
Буду запрягати її на поєдинок. Переважно навіть вона тягне сама. Дай Боже. Отака лошичка два роки зліва і кобила п'ять років. <clears throat> Ще включимося, коли буду вже з дровами їхати. Як з горба тримають, теж включу. Нагрузили дров. Повна от фіра, всякого такого граба вже пересохлого. Йо! Йо, під гору їде. Тут така гора, може на відео не видно. Молода тягне фест. Такі коники на продажу. Їсть! Аж дишель до гори пішов. О, патики се гублять. Гоу, тррр, гоу. Тррр. Підкидай ті патики. Погубили пару кубанчиків. Як тримає з горба, що та, що та, може так на відео не видно. Але ми зараз їдемо під гору. Такі коники на продажу. п'ять років і два роки. Лошиця двохрічна зліва, справа п'ять. Киду. Йо! Спокійні, йо! Слизько, блін. Бо того до них не потрібно. Йо, маленька, йо! Коні не є куті. Трошки дощик пішов і слизькувато їм. Ось така пара на продажу. Кого би цікавило, номер я залишу в описі. Телефонуйте. Коні знаходяться в Підгаєцькому районі, Тернопільська область.
Самому трохи неудобно знімати, їхати. Віста! Віста, бо на берег вийдемо. Віста! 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 Окей, добре йдуть. Віста. Молода того двогрішна з горба тримає, як старий кінь. Віста, вона перетягає ту п'ятирічну, бо дишель пішов на неї, вона переважно сама тягне. Віста! Ну, ти хитра. Обидвоє. Треба ті зараз трошки шлею скоротити, бо молода двогрічна тягне, а там та ніц. Віста, говорю. Віста! Зараз ми вже майже на горбі. Віста! Буде час, запряжу, заберу вже коні додому, бо ще коні поки що... Віста! Коні поки що ще на полі. Запряжу молоду цю двогрічну сам на поєдинок. Покажу, як вона йде на поєдинок. Техніки нічого не боїться. Б'є. Від грузу дишель аж пішов до гори. Ось така пара на продажу. Ціни договірні. Кого би цікавило, можемо і привезти, якщо десь недалеко по району. Беремо коні на м'ясо. Такі навіть не пропонуйте на руки, бо зараз зима. Зараз нема вже де так пасти, вже сніг заказує. Не будемо такі коні брати. А таке, щоб щось на м'ясо можемо забрати, поміняти. Доплатили та й. Вйо віста. Вйо! Аж слигає. Віста. Все повертає, все повністю молода. Каже, ходить як старий кінь, тільки пару разів було запряжено. Вйо! Так, ми вже виїхали на горб. Гоу! Трррр. Трррр. Оу. О, маленький, о. Я ще хочу показати, обійду, як вони виглядають запряжені. Я не впав. О.
От така пара кобилок на продаж. Та має зірку на чолі, та має зірку. О. Коні повністю здорові. Все повністю. А то попросили то такі патики перевезти. Трохи вже пересохли. Деякі є гнилуваті, але такий граб. От такі коники. Кого би зацікавило, телефонуйте. Будемо виключати, бо самому неудобно знімати тут зараз от гора трошки далі. І не буде самому удобно знімати і їхати. Кажу, візьму на днях, заберу коні додому, то запряжу. Запряжу цю молоду на поєдинок. Наша на поєдинку ні разу не було. В парі вже було пару разів. Але дуже слухняна, не копає, не кусає, не щуриться, навіть не знає, що таке щуритись чи копнути. Такого нема. Там та теж п'ятирічна, теж така кобила. Добра, вона ходила на поєдинок. А зараз вони дві так здружились, що так як дві сестри. Та коли того п'ятирічна вирвалась, прийшла до цього дворічної, нікуди, ні метр від неї, нікуди. Та от теж вірвалась, чотири дня ходила, двохрічна урвана, тільки біля, біля неї паслася. Одна від одної нікуди. Та й мушу і пару запрягати, пару і їхати, але цю закрию, заберу до стайні старшу, а молодшу запряжу на поєдинок. Грива на два боки. Файна така лошиця, двохрічна. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Будемо на сьогодні завершувати таке. Ще маємо, ще з дві ходки буде дров. Треба встигнути повозити, бо тут погода захмарилась, може бути дощ. От таке сьогодні наше відео. Всім дякую за увагу. Оу.